Друзі, дякую, що дочекалися. Ми рухаємося далі. Звичайно, слід подивитися на загальну характеристику поведінкової моделі Путлера на найближчі дні, можливо, тижні, скільки там йому залишилося у сприйнятті нашими союзниками. І я вже згадував про те, що цієї ночі, коли в Києві була ніч, а президент Штатів Байден давав інтерв'ю Guardian, поважному виданню, і там якраз відкривав деякі моменти бачення найбільшої країни світу, ну і союзників, і в тому числі це дуже важливо для України, на те, що відбувається у стосунках з кацапами, з Кацапстаном, з майбутнім Кацапстаном і з місцем Путлера в історії майбутній. Отже, по-перше, Джо Байден сказав: я не думаю, що Путлер застосує тактичну ядерну зброю в Україні. Основні там тези такі. Обговорення щодо відповіді в разі використання кацапами тактичної ядерної зброї були, але е, він не буде їх переказувати. Тобто модель реакції вона існує. Це те, що е, передали приватними каналами. Конфлікт в Україні може супроводжуватися помилками і прорахунками Путлера, е, які загрожують Армагеддоном. А не е, бачить сенсу зустрічатися з Путлером. Оце от ключовий момент, який помінявся в нього після виступу президента Зеленського на джі сім. Не бачу сенсу зустрічатися з Путлером, але якщо би десь якось, то говорити лише про проблему ув'язнених. А ви знаєте, що є між Штатами і Кацапстаном там моменти пов'язані з тим, що в одній країні громадяни іншої знаходяться, ну, в тому числі під надуманими якимись прикладами, якимись звинуваченнями, для того, щоб, ну, в якийсь момент мати матеріал для обміну, не більше і не менше. Далі Байден сказав так: не готовий вести перемовини е, з Кацапстаном щодо збереження під е, кацапським контролем будь-якої території е, і частини України. Це теж важливо. Ну і великий привіт Саудівській Аравії, тому що вона, на думку Байдена, почала робити щось разом із кацапами. Він сказав, що будуть ці наслідки. А, і Сполучені Штати Америки в контексті оцих економічних рухів можуть зіткнутися лише з незначною економічною рецесією. Це дуже важливі виступи і висловлювання. А, не забуваємо, що незабаром, там фактично за місяць, проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки. Ну, хтось говорить, що це щось стратегічно поміняється. Я думаю, що на той період часу, який е, якби відпускає історія нам і вікно спроможності, для нас особливо нічого не поміняється. Е, ні в, в палаті там представників, не в Сенаті, не тим паче в адміністрації Байдена, для того, щоб завершити основне завдання, яке на сьогоднішній день має Байден. Після всіх провалів, наприклад, в Афганістані, провалитися в Україні ніхто собі не дозволить. В тому числі навіть НАТО, про яке ми так само сьогодні будемо говорити. Але завершуючи цю всю тираду, Байден сказав одну важливу річ.
В нас є таке прислів'я, пам'ятаю, Акела промахнувся. Що каже американці? А президент Путлер дуже помилився в оцінці перспектив щодо окупації України, але все ж таки є раціональним гравцем. Я думаю, він думав, що його приймуть із розпростертими обіймами, що це така дім матінки Кацапстану тут в Києві, і що тут його приймуть. І я думаю, що він просто повністю прорахувався. Вона скаже, Акела промахнувся. Я думаю, що він раціональний гравець, який сильно прорахувався. Це означає, що нуль без палички і повний даун ну, в політичному плані, звичайно. Ще одна важлива подія сьогодні відбуватиметься трохи пізніше. Ну, в принципі, вона вже йде в той момент, коли ви дивитеся це відео, але результати ми вже ввечері будемо з вами розуміти плюс-мінус, наскільки зміни в підходах в плані розсекречування даних є іншими всередині НАТО, ніж були ще, скажімо, півроку тому. Але тим не менш, сьогодні в форматі Рамштайну, і це заява президента Зеленського, відбудеться обговорення оборонної підтримки України. Очікує від партнерів прогресу в питанні про протиповітряну і протиракетну оборону, домовленості щодо нового постачання іншої необхідної нам зброї і боєприпасів. Отже, сьогодні а, так само почнеться після от цього Рамштайну і зустріч в штаб-квартирі НАТО разом із міністром оборони країн учасник Північно-Атлантичного альянсу. Я не знаю, чи вони якраз будуть всі онлайн чи офлайн, це теж для нас важливо. Але що стосується Рамштайну, Міністерство оборони США підтвердило, що Рамштайн буде вести Ллойд Остін і голова Об'єднаного комітету штабів Марк Міллі. Останній точно знає всі потреби Збройних сил України, оскільки має безпосередні контакти з Валерієм Залужним. А отже, ці два пани приєднаються до міністрів оборони і головнокомандувачів майже з п'ятдесяти країн світу, щоб обговорити війну Кацапстану в Україні, що наразі триває. На цьому тлі набагато простіше пояснювати, навіщо нам дуже швидко потрібна додаткова зброя, насамперед кошти на протиповітряну і протиракетну оборону. Наші фахівці е, довели свою майстерність, збивши майже половину ракети дронів камікадзе, надавши силам оборони України більше засобів, можна знизити рівень загрози з повітря. Е, якраз це вже заява міністра оборони України пана Резнікова. І найближчими днями під час от цих зустрічей в Рамштайні, і потім ще ж, я кажу, що буде саміт НАТО сьогодні і завтра, е, буде потрібно менше слів. І додав, що кацапська сторона сама робить все, щоб максимально розширити список законних цілей для України. І це правда. Я ще раз кажу, що Путлер а, вчергове, але я сподіваюся, що, можливо, востаннє припустився глобальної помилки, востаннє для нього фізично. Так от, щодо саміту міністрів оборони країн НАТО, як я вже кажу, сьогодні-завтра він буде відбуватися, і сьогодні, і завтра. А вперше в якості запрошених гостей в ньому візьмуть участь представники Фінляндії і Швеції, хоча процес входження до НАТО ще не закінчився, але НАТО, якби, незважаючи на те, що говорить там і чинить Туреччина, вже вважає їх своїми членами. Щось мені здається, що якщо ще трохи Туреччина буде от, от туди-сюди, вони проголосують, щоб прибрати право, цей право вето і голосувати за членство в НАТО там більшістю голосів. От щось мені підказує, десь і в Є С та ж сама історія відбудеться. Тому що от зустрічаються вже по суті як з рівними. І, до речі, як сказала посол України при НАТО Наталія Галібаренко, а не виключено, що міністри НАТО, оборони НАТО, країн НАТО зможуть сьогодні і можуть обговорити заявку України на вступ до Північно-Атлантичного альянсу, тому що от цими днями вони, ну, процедурно зобов'язані офіційно висловити свою позицію. Ну, типу, це не остаточний вердикт, після цього ще є там рада, там є уряди, там двосторонні стосунки, але, в принципі, якби базис, звідки е, все починається в ставленні до майбутнього членства України в НАТО, з огляду на заявку, яку ми подали. Е, сьогодні-завтра ми будемо бачити розкладку сил. Хто однозначно за, хто коливається, а хто однозначно проти. Це все буде зрозуміло, я думаю, цей список ми будемо мати. Е, при тому, що очільник НАТО Єнс Столтенберг сказав відносно протиповітряної оборони. Оце завдячуючи ще раз кацапам, завдячуючи мужності і наших простих людей, і цивільної інфраструктури, енергетиків, рятівників, всіх і військових, ми отримуємо дуже потужні системи. Системи П П О дуже важливі, оскільки багато ракет були збиті системами П П О, ну, в Україні, які надали країни НАТО. У нас вже на устаткування якесь є, ну принаймні дронове, да? Польща з країни НАТО, Залужний в попередньому відео я вам доповідав, що антидронова боротьба відбувається цими радянськими ракетами, але з польського устаткування. А, значить, ми обговоримо, як забезпечити постачання цих систем якнайшвидше, як забезпечити навчання а, якраз українських військових, ну і е, разом з тим зробити е, можливим нон-стоп боєкомплект для протиповітряної оборони. Тому що дійсно ми схеми ці бачимо, десь там одночасний старт кацапів, сорок умовно ракет, ми можемо сорок стрільнути, у нас ще один буде заряд, а кацапи, ну давай будемо бити ще. Так що повинен бути не тільки там ен зе, а повинна бути достатня кількість, щоб кацапи навіть не думали про перспективність і ефективність своїх ракетних навалів. І, звичайно, цієї ночі була чудова звістка від, знову ж таки, міністра оборони пана Резнікова. Це тоді, коли ми футбол ще споглядали і читували за всім, що відбувається якби, в околицях України і всередині нашої держави. Чотири додаткових гаймерсів вже є в Україні. Так сказав міністр оборони. Я думаю, що це спеціально для нових чмобіків, при тому, що, як, знову ж таки, відомо з кацапських джерел, Путін дуже активно там намагається все ж таки отримати відомості про те, що його ця мобілізація, знову ж таки, віялова. Він придумав, у нас є віялове, віялове відключення електрики, а в нього є такий термін тепер віялове цей призов, мобілізація. Тобто, якби так сегментами ходити по територіях, і причому дивитися, де території пручаються, значить там пропускати, йти там, де не пручаються. Ну, е, не знаю, тисячі чи десятки тисяч, коли поїдуть в пакетах, будемо бачити, як вони будуть пручатися. А якраз за допомогою цих хаймерсів нових, це якби перспектива найближчого часу. Так от, чотири додаткові хаймерси від наших партнерів прибуло. Я дякую президентові США Джо Байдену, міністру оборони Ллойду Остіну і американському народу. Хімарський час, отак він написав пан Резніков. Гарний час для українців і поганий час для окупантів. Відмінні новини напередодні зустрічі Рамштайн, куди я збираюся завтра, там буде більше. Тож в Брюсселі онлайн, офлайн буде Резніков, можливо, Мілі прилетить, хто знає, це ж будемо, чи ви вже цей момент бачите, да, і читаєте. Ще е, хороша новина, це з огляду на те, що рух відбувається, і якби на Німеччину е, все ж таки натиснув Байден. Ми ж з вами пам'ятаємо, що позавчора відбулася розмова по телефону. Щось Байден Шольцу сказав таке, що Німеччина вже надає Україні шістнадцять самохідних гаубиць, але е, словацького виробництва «Зузанна». А це відбуватиметься якраз, знову ж таки, в колі, такий, якби, коло обіг цих озброєнь з Данією і Норвегією. Ну, нічого Шольц не робить сам, але ну хоч так. Також стало відомо, що Німеччина, але самотужки має, має намір передати сто тридцять систем опалювання, тридцять шість медичних транспортерів. Окремо до цього німці поставлять сто тисяч аптечок, чотириста п'ять тисяч сухпаїв. А, знаєте, хтось каже, ну це щось нічого, це все одно щось. І шкарпетки наші щось, і супутники щось, і безпілотники щось, всі, хто що можуть, але це якраз е, хай іде. І Зузанна йде, і Іріси-Т йдуть. Зараз ми про це поговоримо. Але з міркувань безпеки федеральний уряд не надає детальної інформації про спроби і а, дати якраз постачання цієї допомоги. Йде і дуже е, фантастично. А, причому, що якраз хтось скаже, що такими діями, ну хтось скаже, кацапи вже сьогодні вночі теж там в них від лаврового коня заявили, що все, якщо ця зброя поїде, якщо вони дасть протиповітряну оборону, значить однозначно Штати і НАТО безпосередньо в конфлікт. Ну їм же ж треба якось пояснювати своїм кацапам і кацапнятам а, про те, що все, ми ж не з Україною воюємо, ми тут з НАТО воюємо, ми такі зараз нам не Україна, а, копає нас з усієї сили, а НАТО копає, яка там Україна. Так от, е, Сполучені Штати вустами Байдена сказав, ми не шукаємо конфлікту з кацапами і не відправляємо війська до України. А також додав, що США не хочуть, щоб війна в Україні набула ядерного виміру, не бачать для цього причин. Ну і добре, але США прискорять постачання Україні сучасних зенітних ракет «Насамс» норвезького виробництва. Це теж цієї ночі Джон Кірбі, представник Ради безпеки США, сказав, Сполучені Штати передають вже дві сучасні П П О «Насамс» в Україну, а планують віддати вісім, тобто шість приїде згодом. І раніше повідомлялося, що ця система П П О використовується в США для захисту стратегічного важливого простору навколо Білого дому, Капітолію в столиці Сполучених Штатів в Вашингтоні. І, друзі, німецький Іріс-Т, да, вчора я тільки вдень показував світлини, що десь ночують на переході, да, вже в Україні, і це підтвердження з Офісу президента офіційно, по суті, вже в Україні, і ця Україна, до речі, стала першою країною в світі, на озброєння якої якраз і надійшов цей найновішніший зенітно-ракетний комплекс Іріс-Т Ес Ел Ем. Ще ні в кого немає. От е, Шольц, да. Очікується, що він суттєво підвищить можливості знищення літаків, гелікоптерів, безпілотних літальних апаратів, крилатих і балістичних ракет. А як написало сьогодні в Офісі президента, починаємо більш щільно закривати небо від кацапських ракет. Це тільки початок. Чекаємо, власне, на НАСАМ, створимо власний небесний щит. Чому так говорять? Тому що а, я вчора вам намагався змалювати ці е, гаджети, по суті, це система, а, які нам, які можуть там кількома батареями, пунктом управління, а вони між собою якраз товаришують дуже, е, прикрити реально, ну, може не сто відсотків, але дев'яносто відсотків території України, а від, відслідковуючи повністю простір. Я давав вам вчора розкладочку, що, наприклад, ці буки, вони бачать тільки свій сегмент, а якщо повз, повз цього сегменту щось літить, то цей бук цього не бачить. А ця система, вона бачить все триста шістдесят градусів і якраз може страхувати один одного, як в устаткуванні. Тобто один е, це Іріс і два Насамси, це, ну от реально, хтось каже, це мало, це е, досить потужна історія. Якщо доїде ще один Іріс і ще пару, можливо, до кінця року Насамсів, друзі, е, ми, я, я так відчуваю, що ми маємо почути, відчути різницю. Ну і кацапи так само повинні будуть якось чи міняти е, цю історію. До речі, сьогодні теж, наскільки я розумію, Путлер дав завдання а, економити ракети, тому що видно, що незадоволений кількістю а, збитих, коефіцієнт корисної дії, на вчора взагалі за сімдесят відсотків зайшов, а з насамсами буде сто. Я не сумніваюся. Він каже, давайте будемо цими дронами попоратися. Але дрони, ну дрони, знаєте, як такі а, комахи укус, він неприємний, але точно нічого не міняє. Так от, а, с, коли пишуть, що створимо власне небесний щит, це абсолютно правда, друзі. Я би так це сприймав. Тому що на сьогоднішній день, що спонукає і світ, в тому числі, допомагати цим устаткуванням, Путлер хоче вбивати українців голодом і холодом. А це Михайло Подоляк з Офісу президента сказав, кацапи хочуть вбивати нас, вони зловтішаються, коли відчувають, що зможуть знищити якусь ТЕЦ. Я вам давав приклади пересічних цих телевізороносіїв з їх рефлексією на ці удари.
І е, кацапи ментально застрягли, як сказав Подоляк, в тридцятих роках минулого сторіччя. Тоді Радянський Союз здійснював кривавий терор, зокрема проти українців. Чекаємо на визнання Кацапстану країною тероризму, терористом і чекаємо на визнання всіх їх дій геноцидом проти українського народу. Це історія для них дуже перспективна. В лапках, звичайно, і, можливо, ми ще зможемо добитися, але це виглядає тільки в спарці з роботою по Організації Об'єднаних Націй. Президент Зеленський закликав виключити Кацапстан з ЮНЕСКО. Ну, президент підкреслив, що держава-терорист точно не має права головувати в одному з ключових комітетів з охорони культурної і природної спадщини. Це комітет всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Кацапи там старші і нищать геть і історичну і культурну інфраструктуру України. Про що ми говоримо? І зазначив президент Зеленський, що кацапське головування знецінює саму інституцію, її вагу і репутацію. І, до речі, в цьому зверненні одесити, вам буде приємно знати, що була пропозиція, і, до речі, її взяли в офіційну обробітку, пов'язано з тим, щоб культурна визнати центр, історичний центр Одеси культурною спадщиною ЮНЕСКО. Ну і, звичайно, в плані захисту. І от е, таким чином ще й прихистити Одесу від можливих кацапських ударів, хоча навіть очільництво Кацапстану в цьому підрозділі ЮНЕСКО, який захищає історичну спадщину, нічого не означає, але це би було так от наочно. Не дай Боже би щось відбулося. А, до речі, ще в Кацапстані, я коли говорив про віялову мобілізацію, в чоловіків Кацапстану різко з'явився потяг до знань. Не то, щоб вони вивчали історію, там, культуру, а просто пішли вони різко всі вчитися. Щоб не стати одним з мобілізованим, кацапи масово вступають до університетів, інститутів. Причому там можна бачити світлини і бородаті, і вусаті, і такі, не сімнадцятилітні, абсолютно, там сорокалітні, тридцятип'ятилітні, що завгодно. Як повідомляється, одна із, як повідомляє із одного з вищих навчальних закладів Москви, там студентка каже, до першого жовтня в нас на потоці було дві групи по п'ятдесят осіб, а зараз вісім груп по двісті сорок осіб. От, причому співвідношення, каже, нас лафа, двісті мужиків і всього шість дівчат в аудиторіях аншлаг. Ну, от, от така от тема, так вони ховаються. Друзі, я обіцяв, і це важливо дуже, це МАГАТЕ, гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії, зустрівся з Путлером, Рафаель Гроссі. Ну, Путлер в своїй манері, звичайно, ну, стола вже не було там п'ятикілометрового, але тим не менш, на зустрічі наголошувалося на терміновій необхідності створення охоронної зони безпеки навколо Запорізької АЕС. А зараз, як ніколи, у ці звичайно важкі часи навколо ЗАЕС має бути встановлена захисна зона. Ми не можемо дозволити собі втрачати більше часу, це, це і Гроссі говорить. Ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб уникнути ядерної аварії. Можливо, в цьому ключі, не знаю, йому доповіли чи ні, за даними української розвідки, зам гендиректора цієї станції з персоналу катують зараз, ну, от реально катують кацапи, аби той примусив співробітників підписувати контракти з Росатомом. Оце от нормальна взагалі ця історія.
Кацапський диктатор, до речі, от на цій реляції, що ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб уникнути ядерної аварії, заявив, що із задоволенням обговорить всі питання, які взаємно цікавлять, а може навіть і викликають стурбованість. Звичайно, ми бачимо, що сьогодні спостерігаються елементи зайвої небезпечної політизації процесу, що пов'язано з атомною діяльністю. Ми дуже розраховуємо на те, що і за ваших зусиль, це він до Гроссі каже, нам вдасться риторику щодо цього знизити, там якби присадити, приводити в нормальний стан цю сферу діяльності, співпраці, незважаючи на всі турбулентності, складні процеси, що відбуваються на світовій арені. От розумієте, да? От підходи кацапів і риторика. Наприклад, те, що стосується ситуації навколо Запорізької атомної електростанції, ми відкриті для діалогу, раді вас бачити в Москві, каже Путлер. От вам. Ну, при тому, що після цих перемовин Гроссі їде до Києва. Не знаю, там якісь були умови, чи якісь, якби, щось він передав від Путлера, чи якась схема рішень. Можливо, скаже, а давайте погоджуватися. Я все, ну, якби складно це уявляю, але тим не менш їде до Києва і буде зустрічатися з Володимиром Зеленським. А, при тому, що, от як МАГАТЕ прес-реліз дало, минулого тижня гендиректор зустрівся з президентом Зеленським в Києві. Тепер він з Путлером зустрівся в Санкт-Петербурзі. Організація, значить, каже, що останніми тижнями Гроссі проводить інтенсивні консультації з одними і з іншими. З огляду на обстріли найбільшої в Європі атомної електростанції, це дуже важливо. Тобто ми подивимося, що він приїде і скаже. Але одна деталь наприкінці цього прес-релізу, таке формулювання. Гроссі сказав, що ситуація в районі навколо ЗАЕС стає дедалі небезпечнішою, хиткішою і складнішою. Він може сказати, що якщо Україна на це не вплине, то кацапи готові це забезпечити, давайте, може, щось. Ну, я зараз вангую. Але з огляду на логіку подій, що він спочатку до президента Зеленського, потім для Путля, а тепер до президента Зеленського, тобто щось везе для того, щоб, ну, визначитися, в який спосіб ця ситуація буде розрухуватися. Ну, а, друзі, трошки про гроші, це теж важливо, тому що гроші і забезпечення кацапів напряму стосуються України. І я вже згадував в першій частині нашого спілкування сьогоднішнього про обурення Сполученими Штатами поведінки в ОПЕК, в якій домінує Кацапстан, але очолює Саудівська Аравія стосовно обмеження на видобуток нафти. Причому, що проблем то з видобутком немає, але кацапи сказали, давайте зменшимо обсяг видобутку нафти, і тому трошки воно буде дорожче коштувати, а ми тоді зможемо купувати зброю. От логіка їх пропозиції Саудівської Аравії, а ті пристали на цю пропозицію, не знаю, що там пообіцяли кацапи їм за це, але в Сенат Сполучених Штатів внесено законопроект про припинення продажів зброї із Саудівської Аравії на один рік. А Саудівська Аравія без американської зброї проти Ірану, хоча, може, ті їм пообіцяли, що Іран не буде атакувати, це поки що невідомо, але логіка, напевно, присутня. Тим не менш, без американської зброї саудітам буде погано. Проект закону ініційований з метою забезпечення тимчасового призупинення прямих комерційних і закордонних військових продажів Королівству Саудівська Аравія зброї і боєприпасів. Причому, що сам Білий дім вважає, що рішення ОПЕК про скорочення обсягів видобутку нафти показує, що Саудівська Аравія узгоджує свою енергетичну політику з Кацапстаном. А це що? А це санкційна політика одразу. І в такий спосіб саудітів попереджають. А, ще про гроші. Гроші безпосередньо Україні. Сполучені Штати перерахують раніше виділений пакет фінансової допомоги в розмірі чотири з половиною мільярди доларів вже найближчими е, тижнями. Це міністерка фінансів Джанет Еллен заявила два тижні тому. Конгрес ухвалив рішення про пряму бюджетну підтримку України на суму чотири з половиною, і я рада повідомити, що гроші йдуть. Вона зазначила, що вкрай важливо, щоб міжнародні партнери теж долучилися до Штатів в підтримці України, закликали союзників якнайшвидше виконати свої існуючі зобов'язання перед Україною, підготувати свої фінансові а, пакети чи пакети фінансової допомоги. Нагадаю, що Європа е, начебто вже практично прийняла, ну принаймні вже якби на поверхні ці е, ідеї, що наступний фінансовий свій бюджетний рік вони пов'яжуть з Україною, а надаючи нам щомісячно півтора мільярди євро стабілізаційного фонду для підтримки української економіки. І скандал, друзі, а, ну, в принципі, він закінчився нічим, але, знаєте, осад якийсь залишився, тому що, ну, це поважна людина, щоб сказати, що Маск, розмова, Бремер, Бремер поважна і людина, яку поважають якраз в політологічних колах, і не знаю, наскільки би він міг там брехати чи хайпувати, але вчора ми побачили, що Ілон Маск розмовляв з Путлером перед публікацією своїх твітів, оце з пропозицією, пам'ятаєте, низки там мирних планів по Україні. Є таке теж видання Vice в Сполучених Штатах, яке це все надрукувало. У випадку, якщо Крим залишається кацапським, якщо Україна визнає анексію Луганська, Донецька, Херсона і Запоріжжя. І тоді ж цей пан Бремер сказав, що Маск також підкреслив, що, за словами Путлера, ці цілі будуть досягнені попри все, включаючи можливість ядерного удару, якщо Україна вторгнеться до Криму. А, ну, це реально збурилося, тому що ми ж пам'ятаємо, що стартанув а, цей ракето, ракета, там ракетоносій Ілона Маска, SpaceX із кацапською астронавткою чи космонавткою. А пам'ятаєте, що Рогозін каже тоді, коли це Маск все це написав, каже, бачите, як наша жіночка впливає на Ілона Маска, як він різко поміняв свою риторику. І е, якраз не виключає з логічної точки зору, що Путлер міг мати якісь там, не знаю, бажання поговорити з Маском перед цим запуском, не обов'язково там давно, може і свіже, але якщо це відбулося, якщо дійсно вони мали розмову, про що сказала, ну, поважна людина, Яка теж слідкує за своєю репутацією, то я не виключаю, що Путлер не те, щоб там прямо просив Маска, я так не думаю, але розказував йому цих всіх речей, які потім Маск використовував, якби видаючи їх за свої думки. Можливо, бо Маск перелякався. Оце реально перелякався, тому що він бізнесмен, гроші, розмовляє з Путлером, а потім передає його наративи, і він якраз був змушений спростувати цю заяву. Повідомив, що не розмовляв з Путлером перед написанням своїх твітів про мирний план щодо України. Я розмовляв з Путлером лише один раз, і це було вісімнадцять місяців тому. Темою був космос. Ну да, він розмовляв стосовно взагалі ідеї цієї космонавтики, але перед стартом теж, ну, історія, напевно, дасть відповідь на це питання потім, але логіка присутня. Ще раз кажу, що пан Бремер дуже поважна людина. Но брехав, ну для чого йому це? Ну окей, знаєте, полум'я немає, але димок залишився. Наскільки що Маск може бути під впливом, не, не, ну, під впливом Путлера, це теж вставляє, чи як? Так, друзі, і практичний такий момент на цей ранок. Будьте уважні, що з першого січня наступного року Національний банк України почне поступово вилучати з обігу банкноти номіналом п'ять, десять, двадцять і сто гривень зразків попереднього покоління. Будьте уважні, можливо, я не знаю, хто там в чому тримає. Якщо у вас є такі купюри, то краще їх пускати в обіг і витрачати. Зазначимо, що старі банкноти залишаються дійсним платіжним коштом назавжди, в принципі, як і американський долар, але, ну хто його знає, ситуації різні. Друзі, я дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Так принаймні виглядає базис сьогоднішнього дня. Нагадаю, він називається дванадцяте жовтня, середа. На календарях і за вікнами. Друзі, я щиро дякую, що ви на каналі. Не забувайте підписатися, дзвіночок вімкнути, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як лайк, лайкос, категорично українська вподобайка. Для того, щоб алгоритми YouTube ширше працювали і підтримували україномовний сегмент YouTube. А, ну і гіперпосилання на це відео в своїх соціальних мережах. Респект і уважуха. Дякую дуже своїм PATREON, які підтримують системно мою роботу. Якщо би ви хотіли стати PATREON, будь ласка, в описі до цього відео є ресурс, посилання, можете проходити і підписатися на канал Василь Климчук в PATREON. Так само, як щиро дякую спонсорам каналу. Кнопочка є на головній сторінці каналу у YouTube. Друзі, ми пхаємо далі, ми е, рухаємося з вами далі, ми переможемо це однозначно. Ми віримо в Бога, віримо в Збройні Сили України. А наше далі сто відсотків буде. Ви тільки, будь ласка, не перемикайтеся. Хай щастить, до побачення, не хворійте. Слава Україні!